Мороза в 2006 році.
Зараз ми ведемо пряму трансляцію з-під ЦВК.
Машину пригнали мої друзі. Я попросив пригнати машину.
Тут вимагають люди люстрації, але щось нікого не пускають, випускають виборочно людей.
За машину навіть не плачено. Це майданівська машина.
Доброго дня.
Ті люди, а там щось людей майже не залишилось. Наскільки я розумію, це ті люди, які проплачені Рудьковським для того, щоб создавати натовп.
Проплачені Рудьковським, кажуть.
А ви теж за Рудьковського?
Так що тут, хто тут за Рудьковського, скажіть мені?
Я ніким не проплачений.
Ви за Рудьковського? Ні?
От ви знаєте, щось, ну, нема квитанції, що я за Мороза.
Здесь за Рудьковского никого нет.
А, ну.
Вон, вон, видишь, вот эти детей?
І
Они
А оті, да?
насправді я не за Мороза.
тоже против Рудьковского, но им платят 20 гривен в час, понимаешь?
Я просто
Ага.
Именно Рудьковский. Раньше они стояли в два ряда аж до сюда.
хочу,
Ага.
Но хлопцы молодцы, понимаешь, патриоты.
щоб ця людина, яку я особисто знаю,
Они взяли и ушли. Вот так. Ну, это маленькие остались, они честные.
Зрозуміло.
Они отрабатывают деньги.
щоб вона не стала
Вот и все.
Ну, це ясна річ.
головою нової партії олігархічної.
Да. А Русиковская, ты знаешь, кто такой. Проститутка коммунистическая, блин.
Все ми знаємо.
Щоб він знов не обманув людей і знов не
Тобто, а як туди пройти? Зараз
А заклюют, заклюют, не пройдешь ничего.
потрапив в парламент. Там таких в парламенті зараз
заплюють мене? А
Ну да.
450 людей.
мене за що?
А я не знаю, потому что по коридору ганьбы ты пойдешь сейчас, понимаешь?
Я
Ну, я можу ж і тут пройти, якщо мене пустять.
впевнений, що
Ты думаешь, шухер
Ага.
усі люди, які зараз
будет.
Що, не пустять?
знаходяться в парламенті, всі
Зараз спробуємо.
Скажут, что у тебя коммунистическая кепка, так?
450 депутатів, ніхто з них не повинен
Хай буде комуністична, да.
Ты рискуешь, давай.
пройти в наступний парламент. Ну, свобода нормально, от мені підказує. Дехто вважає, що свобода нормальна, дехто вважає, що не дуже. Скажи, чого за Рудьковського?
Так, добрий день. У нас тут невелика група ініціативна. Дивіться, тут кажуть, що Рудьковський там, як, да, що він не нужен, не потрібний Верховній Раді. Розказую. Дивіться, молоді люди, якщо ви чули, проходить зараз під Верховною Радою.
Дай.
Люди.